Довести, що е, вони спроможні е, бути народною самообороною, не змогли, мається на увазі до Майдану, не змогли за той час, вони трохи е, розжиріли тим, що цепляли себе багато погонів, формували багато зустрічей, помпезних, з оркестрами, але, ну, будемо відвертими, вони і дітей трохи виховували, допомагали це все робити. Але сьогодні стало питання, коли стало питання захисту українського народу і держави, вони напряму телефонують і питають, кажуть: Володимир Васильович, хто прийде і хто дасть народу зброю? Хто? Хто прийде із чинуш, який зможе собі дозволити настільки, е, настільки велику свободу, що озброїть народ і що зможе дати народу захистити свою територію? Я думаю, що ніхто. Вони це розуміють, ми це розуміємо, і саме головне, ми попираємо ті принципи Майдану, які були сформовані за час бойових дій і які були окріплені і підкріплені жертвами. Ми не можемо зараз допустити такої ситуації, коли знову буде призначенець, який буде штучний е, виконавець якоїсь штучної програми під якогось політика на вибори. Не можна Національну гвардію е, переформувати в новий Беркут, Сокол чи Грифон, чи будь-як, що вони мають на увазі під своїми бажаннями поліцейської структури. Я розумію, що не на часі розбиратися в теорії, і тому на швидкоруч було запропоновано нам закон Грицака. Нам вдалося, я думаю, що це Боже провидіння, нам вдалося впевнити, і за це дуже велика вдяка Свободі, Тягнибока, впевнити в тому, щоб він вніс зміну в закон, що йде подання виконуючого обов'язки президента і призначається Верховною Радою. По великому рахунку, це можуть сказати тільки фахівці з права чи Конституції, з моєї точки зору, по великому рахунку, це єдиний шанс. Єдиний, де Майдан може висунути свою, свого національного лідера чи е, е, лідера, який стане потім національним, представника національної еліти, який, який зможе підняти національний дух, який зможе знайти стандарт взаємовідношень і дати от нашому е, кримчанину е, зброю, е, козакам зброю, для того, щоб вони могли захистити свою територію, свою родину і свою землю. Я думаю, що такий формат може знайти тільки людина із народу, людина, яка має моральний авторитет, яка має національний авторитет і яка зможе це зробити на, ну, Порушуючи їхню етику, не закон, не норму, а порушуючи їхні, їхню етику шулерства. Тому от, у мене коротенький, коротенька доповідь. Я хотів би, щоб ми сьогодні відкрили процес. Завтра на Майдані його затвердили, що не буде ніяка прийнята особа, якщо вона не буде підтверджена більшістю всіх організацій, які проявилися під час військових дій, які відбулися на Майдані. Національна гвардія була як ініціатива громадська створена. Ми вдячні Верховній Раді, але вона була створена двадцять дев'ятого січня в Українському домі. двісті шістдесят майданівців дали обітниці українській нації. З них двадцять сім загинуло із тих, хто дали обітницю в Небесній Сотні. Але всі вони наші, всі. І це була площадка комунікаційна для об'єднання організації проявлених, проявлених структур, тих самоорганізованих, самооборонних е, е, рухів, які виникли. І сьогодні я нічого не можу зрозуміти, яким чином перефарбовані внутрішні війська «Беркут» можуть називатися Національною гвардією. Без фільтра громадськості, без фільтра е, то, тої, тої комісії, яка буде створена е, цивільним е, керівником Національної гвардії, національним лідером. Без цього фільтра ніхто не зможе потрапити в Національну гвардію. Тобто вони можуть потрапити тільки таким чином. Ми, як народ, ми маємо там бути на перших, на перших рядах. У мене все. Я вас всіх дуже поважаю, люблю. Якщо є якісь запитання, питайте. Може, по ходу. Дякую.
Щиро дякую.